Отож, друзі, всім доброго дня! Ми з вами починаємо трансляцію з Дрифт Стріт Ліги. Сьогодні другий день, і сьогодні е, уже значно сонячніше, значно цікавіша погода. Давайте подивимося, що загалом збирає, який актив горизонтальна трансляція. Е, цікаво, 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 дуже цікаво. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Трохи розвертає хлопчину, але нічого страшного. сорок шоста, да? Це сорок шоста у нас красавиця. Да, все, він вирішив з'їхати. До речі, хто не в курсі, е, такого виду м, занос, він прирівнюється до обнулення балів. Тому, так, ладно, до цього ми ще повернемося. Тож, сьогодні парні заїзди. Зараз буде невеличкий якийсь, може, переривчик, я вам озвучу правила. Вітаю, вітаю, хто долучається. Е... Шкода, в горизонтальному режимі не дуже видно, не дуже видно коментарі, тому вибачайте, якщо когось пропущу, продублюйте їх ще раз. Е, да, бачив, що долучаються глядачі, бачу, що написали коментар, це означає, блін, як його подивитися? Без поняття. Без поняття, чесно вам скажу. Друзі, як вам загалом горизонтальна трансляція? Так краще чи гірше? Так, сьогодні по сухому буде інакше. Сьогодні буде зовсім по-інакшому. І сьогодні до того всього ще й у нас що? Ще й у нас фінал. І сьогодні саме по собі змагання. Думаю, краще можна на весь екран поставити. Подивимося, подивимося. Е, наскільки я пам'ятаю, не дуже добре ютубчик просуває саме горизонтальні трансляції. Тому подивимося, якщо актив буде маленький, я тоді... Е, опа-па. Трошки щось посипалося. Якщо актив буде невеликий, я тоді по, ну, зроблю нову трансляцію. Зараз саме тренування, тому якраз цікаво буде протестувати. Сьогодні пілоти зовсім інакше йдуть. Сьогодні зовсім по-інакшому, абсолютно вірно. Е, сьогодні вони прям дають жизні. Е, ну, знаєте, вчора було нагородження, нагородження топ тридцять два, е, і всі, всі пілоти, які сьогодні приймають участь, вони всі були е, номіновані від першого по тридцять друге місце. Тому, е, знаєте, це так додає мотивації, розправляє трошки крила і загалом дуже круто, дуже круто вони сьогодні мають себе показати. І покажуть, в чому я і не сумніваюся.
Є. Ра! Офігенно просто. Ну, як бачите, все ж таки правдива ця теорія. Е, Ютубчик не просуває горизонтальні, три людини нас дивиться. Е, ну, тим не менше, друзі, я дуже радий, що ви долучились до цієї трансляції. Е, давайте ми трішки ще познімаємо тренування, після чого перейдемо в вертикальний формат. Так, зараз буде е, крутий заїзд, е, тридцяточка і е, чотириста дванадцятий «Москвич» з БМВшним М п'ятдесят чотири мотором. Прийшли підписники по повідомленню. Дякую, друзі, що ставите цей дзвіночок. Але підписників у нас сім тисяч. Опта, я ж наче все бачу. <laughs> Ви ба...
Это вообще понять надо? Господи. И бежать не знаешь куда.
Да. Шалені, шалені сьогодні пілоти. Шалені. Е, дякую. Блін, якщо я щось пропустив, продублюйте, будь ласка, ще раз в коментарях. Е, сьогодні вони якісь обізбашні. Ви щойно бачили дуже неймовірний момент, який... Чекаємо, почекаємо ще тільки п'ять хвилин трансляції. Да, звісно, звісно. Прям по самому бортику пройшли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це ж Женя, це ж Женя Новак на своїй красивій тридцяточці. двадцять перший номер. Другу беху, та що сорок шоста, не впізнаю. Отож, вилітає.
Роман, гарного етеру, шановний, дякую за сумлінну працю. Дякую тобі, Олеж, дякую. Дуже круто проходять, прям дуже круто. Та ти що? Ну ви бачили, ви все самі, друзі, бачите. А сьогодні зовсім інший рівень, тому що сьогодні пілоти відпочили, привикли вчора до траси і сьогодні почали прямо на всі гроші, так би мовити. І звісно, звісно, сухий асфальт дає хорошу сцепу, дає е, управління і, коротше, дає все, дає багато чого. Е, тому, хто долучається, друзі, нас семеро на ефірі, поставте, будь ласка, лайк, можливо, більше людей. Е, тоді ютубчик просуне цю трансляцію, більше людей її побачить. Також перешліть друзям, які... Друзям, яким може бути цікава, цікавий такий івент. Звісно, я сьогодні цілий день буду проводити трансляцію, і сьогодні, е, що? І сьогодні в нас фінал. Сьогодні ми дізнаємося, хто кращий з тридцяти двох учасників загалом за сезон дві тисячі двадцять п'ять. Е, тому сьогодні буде дуже цікаво. Сьогодні немає слабких суперників, сьогодні всі сильні, всі достойні. І зараз після тренування почнуться парні заїзди. Зараз безпосередньо тренування з парних заїздів. Ай-яй-яй-яй-яй, блін. Які ж ці емоції, як же це круто виглядає. Отож, йдуть дуже близько один до одного. Е, хороша перекладка в обох. Зараз бачимо, що тридцять шоста відстає. Я думав, що буде знесена ця бочка. Там пройшов буквально міліметр. Ми потім в стопі подивимося, в слоумо подивимося, як воно виглядало. Блядь, то можна е, обосратися, чесно вам скажу, тут стояти по центрі, е, по центрі е, траси, це дуже страшно. Це дуже страшно, але все заради вас, друзі. Все заради вас, друзі. Отож, ми бачимо, е, це Бойко, та? Це Бойко прогріває резину. І так, виїжджають два наступних учасника. Це Женя Новак і, і не знаю, хто на зеленій машині. Ну це е, просто взрив. Це просто взрив. Фу. Женьок вирішив дати круг почота. Воу. Отож. Отож.
Я перебіжу на той круг. Ну що, як вам такий взагалі вид? А? Як вам такий вигляд? Прапор трошки заважає для огляду. Ну нічого, нічого. Тож, друзі, як вам загалом атмосфера? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Якщо якийсь коментар пропустив, вибачайте, добре видно. Да, да, да. Е, я єдине, що переживаю, щоб ютубчик не заблокував трансляцію. Ну, в нас зараз така маленька, маленька пауза. Певна технічна пауза. Прапор не може заважати, все топчик. Дякую, Олеже, дякую. Я маю на увазі огляду, огляду. Звісно, він не заважає нам. Е, в плані того, що він тут є. Е, так. Так, звісно, друзі, дякую вам велике за вашу підтримочку. дванадцять хвилин ефіру, ось так от виглядає сьогодні трибуни, ось так от виглядає загалом сьогодні вся атмосфера. Е, кальян навіть є тут, нічого собі, треба буде потім піти. Ох, який тут приємний запах шашлика, ви навіть не уявляєте. Я вже трошки навіть проголодався, чесно вам признаюся. Блін, пропустив коментар, продублюй, будь ласка, ще раз. І, на жаль, в горизонтальному режимі я не бачу, ну, я не можу їх відкрити. Наче ж як не можу, да? Опції перегляду чату. А ну, щас, щас розберемося. Е, суперчат. Я не розумію, то я чесно не знаю, як, як переглянути коментарі. Так, ми бачимо, прогрівається машина. Зараз ми...
Не переживай за флаг, хай люди знають, де ти. Да, точно, дякую, дякую велике. Оп, і тридцяточка трошки крутанулась. Ну, давайте, да, поки ми зараз маємо хороший огляд, поки не дуже сильно нас глушить шум двигуна, я озвучу правила для тих людей, можливо, хто не знає. Але зважаючи на те, що тут тільки підписники, я впевнений, що ви дуже добре з ними справились. Тобто, сьогодні в нас топ тридцять два пілота, топ, топ тридцять два пілоти за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вчора було нагородження, кожен з сьогодні присутніх він отримав місце відповідне від одного до тридцяти двох. Серед цих пілотів було проведено жеребкування, і сьогодні вони в запеклому бої після тренування зійдуться. І ми це все будемо бачити з вами ось тут на трансляції, і також, звичайно, в окремому відео, яке я змонтую і зроблю після трансляції. Е, в чому полягають правила? Ми бачимо з вами дві зони. Е, перша зона, от якраз зараз проходить перша зона. Оце друга зона. Бачите, між, біля заднього колеса намальовано дві лінії. Потрібно пройти двома задніми колесами по цій лінії, не ви, ну, максимально точно, максимально по центру. В плані парних заїздів необхідно, щоб відстань між автомобілями була також мінімальна. Отже, зараз ми побачимо з вами е, тренування. Тренування е, двох тридцяток. Да, мені, знаєте, отак навіть на фоні, отак, якщо дивитися, навіть класно. Можна на заставку потім використати цей прапор. А, ну, цей, цей фон дуже красиво виглядає. О, компресор на Б М В. Згоден на всі сто. Дякую. Да, до речі, вчора ми говорили про компресорну беху, от якраз одна з них компресорна. Це дуже добре чути по моторі. Компресор дуже круто забиває, погоджуюсь, да. Повністю погоджуюсь. Все, друзі, я зараз завершую цю трансляцію, починаю нову трансляцію в вертикальному форматі, тому перезаходьте. Хто, можливо, випадково потрапив, то підписуйтесь, звичайно. Бо ми, ну, шістнадцять хвилин ведемо, сім людей дивиться, мають бути більше охоплення. Вибачте, будь ласка, але переходимо в вертикальний формат.